Друзі, ну що, Бостон чемпіон Н Б А, Джейлен Браун M V P. В принципі, все справедливо. Це проблеми команд Сходу, що вони не можуть дати Бостону гідну відсіч. Всі менеджери в Н Б А, в принципі, на рівних правах. Досвід пішов шляхом, як Кліпперс багато років, тримати по три, по чотири зірки колишніх або діючих олстарів, але по факту, ну, вони занадто зробили, я не знаю, як правильно сказати, е, багато зусиль витрачали на ветеранів. А та сама історія, до речі, з Фініксом. Робили ставку на ветеранів, на готових зірок, а Бостон пройшов цей шлях, е, я маю на увазі до чемпіонства, на своїх двох зірках, які були обрані на драфті Н Б А. В принципі, я думаю, ніхто не буде сперечатися, що вже років сім ця команда тримається на Тейтумі і на Брауні. Е, сьогодні під час трансляції я дізнався, що Хорфорд теж був багаторазовим учасником матчів Олстарів. Тобто Порзінгіс багаторазовий учасник Олстарів. Е, Дерік Вайт, скоріш за все, замінить Кавай, буде другим учасником е, збірної С Ш А по баскетболу, Джру Холідей, і чемпіон Н Б А, і учасник, багаторазовий учасник All-Star N B A Defense. Тому тут, якщо брати по персоналіям, ну більше, ніж заслуговане чемпіонство Бостона, де шість гравців, в тому числі Холідей, теж заслуговує бути двічі, дворазовим чемпіоном два чемпіоном. Не було супротиву на Сході. Я дуже багато бачив хейтів Бостона, що Яніс поламався, Ембід поламався, полам, поламався Донован Мітчелл, поламався Халібертон. <clears throat> Так, але хіба це, ну, хіба це проблеми Бостона? Хіба Бостон в цьому винуватий? А, Яніс поламався, Лілард. Тобто, хіба це проблеми Бостона, що поламалися ці люди? Точніше, чи є провина вина в цьому, що вони там когось спеціально ламали, е, як в хокеї е, робили задачу для Тавгаїв когось поламати? Ні, такого не було. І хай Е, можливо, можливо, то чемпіонство, ну, особисто для мене, е, як фаната Бостона проти Голден Стейта було би в сто разів смачнішим. Да, я погоджуюсь, що там було багато місматчів, але з точки зору моєї філософії, моєї любові до ен бе а, я для структури, я думаю, що дуже справедливо. Да, я дуже хочу, щоб Лука Дончич став чемпіоном ен бе а. Хто не знає, Кайрі був чемпіоном разом з Леброном в складі Клівленда. До речі, тоді вони майже по тій самій схемі, як і Бостон зараз, доходили до фіналу на Сході дуже легко. А Захід, ну, він такий Захід, ну, тобто маючи здорових Клея, Дреймонда і Стефа, Голден Стейт не потрапляє в плей-офф, а, і, е, і Вігінса. Тобто Захід такий Захід, і він буде в наступному році ще більш цікавим. Дуже ціка-, дуже чекаю від Орландо, що вони повторять шлях е, О Кей Сі та Міннесоти і гратимуть як мінімум в фіналі конференції в наступному році. Тому що насправді Бостон схожий на команду, команду династію. Він схожий на команду династію. От, і, е, тобто вони не можуть бути каліфом на час. Тобто навіть піде, піде Хорфорд, піде ще хтось, е, все може, все, ну, все ці зірки ще можуть років по п'ять пограти на такому ж чемпіонському рівні, як і зараз. І, до речі, продовжили контракт Холідея нещодавно Бостонцю. По, по Далласу, е, Лайвлі. От я би от хотів про цю команду сказати Лайвлі, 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 ще раз Лайвлі. І, ну і, в принципі, залізні яйця Луки. Все, що вони будують, це теж дуже красива історія. Їм буде архіскладно, архіскладно знову вийти в фінал. Е, скоріш за все, як і більшість нашої країни, незважаючи на те, що в Бостоні грав Михайлюк, я думаю, все одно більшість і нашої країни, і всього світу вболівала за Даллас, бо цей похід за чемпіонством був схожий на казочку, тільки в ен ха ел бувають, ну, подібного, подібного роду походи часто, а в ен бе а таке буває, ну, дуже і дуже рідко. І це була дуже крута і красива історія. І ми, ну, я думаю, ми всі баскетбольна спільнота, незважаючи на те, що Лука нить, який постійно це спілкується з суддями, з болівальниками, зичимо словенцю стати чемпіоном ен бе а. Цей хлопець своєю грою заслуговує дійсно Лука Меджик. Не дарма йому дали е, цей, це прізвисько.
Ну а всім болівальникам Н Б А раджу дивитися Олімпійські ігри. Там буде дуже дов- доволі багато цікавих команд. Е, Буде дуже сильна збірна Канади. Я дуже сподіваюся на фінал Канада-С Ш А. Особисто я. І любимо баскетбол. Ми працюємо далі, готуємося до нового сезону.